Виконуємо вправу 6 до параграфа 6 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо графічний редактор Inkscape. На панелі інструментів ліворуч виберемо інструмент Перо та побудуємо замкнену ламану так, щоб у нас вийшов контур рибки, так як на рисунку. Закриваємо контур, натискаючи на перший вузол. Вибираємо інструмент вибору, стрілочка С. Давайте перетягнемо. Давайте зразу змінимо також колір. Нехай буде ось такий. Змінимо колір також контуру. Для того, щоб змінити колір контуру, то клацаємо вже не лівою кнопкою миші по палітрі кольорів, а правою. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо встановлення штриха. Це не дуже підходить, підберемо якийсь інший. Товщина штриха в мене здається добра. Якщо у вас не так, то відкрийте вікно заповнення та штрих, вибираєте об'єкт заповнення та штрих, відкривається вікно заповнення та штрих. Ось тут переходите на вкладку Стиль штриха та вибираєте ширину. Ось так. Тепер виділяємо зображення нашої рибки та вибираємо інструмент Вузол. Тепер ось ці всі вузли, якщо у вас щось не так, можна підредагувати, тобто перетягнути. Ну а я деякі вузли зроблю гладкими. Тобто вибираю вузол і на панелі параметрів інструментів вибираю зробити позначені вузли гладкими. Можна його і потягнути, ось так бачите. Можна вибрати одночасно декілька вузлів, затискаєте для цього клавішу Shift.
Вийде у нас ось така рибка. Тепер намалюємо луску для цієї рибки. Також використаємо інструмент перо. Так, давайте зменшимо трішки товщину, думаю, варто. Якщо у вас контур не замкнений, то двічі клацайте лівою кнопкою миші в кінці. Ось так. Зробимо назад гостре. Потягнемо якось ось так. Клацнемо ще раз і потягнемо за маркер обертання на куточку. Можна потягнути, можна обернути. Тут змінимо колір. Правою кнопкою встановлення штриха.
Ось так. Так, давайте, можливо, нашу рибку зробимо більш світлішою. Хоча вже робити не будемо, тому що, бачите, треба змінювати і колір заливки. Ось тут ніби ось так замальовується. Хоча давайте вже зробимо. Тут взагалі-то найкраще взагалі зробити без заливки. І тоді при зміні кольору ось таке нічого випливати не буде. Ось це ми і зробимо. Ось так. Тепер намалюємо око. Для цього скористаємося інструментом Ellipse. Замалюємо його білим кольором, а от контуру у нас не буде. І ще поставимо зрачок. Зрачок у нас буде чорний.
Так, тепер у нас ще ось тут потрібно намалювати. Заливку забираємо. А контур був, здається, такий. Давайте зараз подивимося. Перейдемо на вкладку колір штриха. Ось такий у нас скопіюємо. Ставимо. Тепер збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем fish. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!